Казка «ХЛОПЧИК-НЕВИДИМКА і співуча пташка». Наступного ранку Олексій почув, як у його саду перестала співати улюблена пташка. Він дуже любив прокидатися під її мелодійний спів, але цього разу було тихо. Олексій вирішив дізнатися, що трапилося. Він знову скористався своїм даром і став невидимим, щоб пташка не злякалася. Коли він підійшов ближче, то побачив, що пташка сиділа на гілці зі зламаним крильцем і не могла літати. Олексій знав, що потрібно діяти обережно, щоб не налякати пташку. Він повернувся додому, знайшов м'яку тканину та маленьку піпетку для води. Ставши невидимим, він знову повернувся до пташки. Спочатку він обережно напоїв її водою з піпетки, а потім акуратно перев'язав крильце м'якою тканиною, щоб воно могло загоїтися. Протягом кількох днів Олексій продовжував доглядати за пташкою. Він приносив їй воду та їжу, а також розповідав їй казки про свої пригоди. Пташка поступово одужувала і вже не боялася Олексія. Вона почала співати тихенько, випробовуючи своє крильце. Олексій відчув радість від того, що його зусилля приносять результати. Одного дня, коли Олексій прийшов до пташки, він побачив дивного гостя, старенького садівника на ім'я Петро, який був місцевим експертом з птахів. Петро помітив, що Олексій доглядає за пташкою, і вирішив допомогти. Він показав Олексію, як правильно доглядати за крилом пташки, і розповів багато цікавого про птахів. Олексій навчився багато нового від Петра. Він дізнався, як важливо піклуватися про природу і допомагати тваринам. Петро розповів про різні види птахів, їхні звички та особливості. Олексій вирішив, що буде ще більше часу проводити на природі і допомагати всім, хто цього потребує.
Крильце пташки повністю зажило, і вона була готова знову літати. Олексій і Петро вирішили випустити її на волю. Коли пташка злетіла, вона заспівала найгарнішу мелодію, яку коли-небудь чув Олексій. Пташка облетіла сад кілька разів, а потім сіла на плече Олексія, ніби дякуючи йому за все. Пташка залишилася жити в саду Олексія і кожного ранку будила його своїм співом. Вони стали найкращими друзями, і Олексій завжди міг розраховувати на її компанію. Петро продовжував відвідувати Олексія, і разом вони доглядали за садом та піклувалися про інших птахів і тварин.